Ми, депутати міської, е, Кременчуцької міської ради, тут для того, щоб підтвердити е, позицію е, нашого міста, наших депутатів е, про те, що е, в нашому місті, е, в Полтавській області, в Україні повинен дотримуватися основний закон України, повинен дотримуватися ініціатива президента України Володимира Зеленського щодо мораторію на теплоносії е, на, на час воєнного стану. Ну, щоб не вдаватися в цифри, е, які вже ми всі вивчили, свої, свою позицію ми е, ви- виложили в паперовому вигляді, всі ми її давно вже вивчили. І тому о, я маю надію, ми, депутати Кременчуцької міської ради, маємо надію, що ми дійдемо якогось консенсусу і затвердимо все ж таки ті тарифи, які будуть е, дотримувати основне законодавство України і ще раз підце- підкреслюю ініціативу президента е, Володимира Зеленського.